Друзі, таке відео. Хочу розповісти про зміни. Зміни села, селами. Сразу кажу, зараз я проживаю в селі. Не, коротше, населеному пункті, як я можу сказати, бо він дуже-дуже сильно маленький. <clears throat> Там щось приблизно десять селянинів, ну, считай одинадцять і шість будинків. До того, як я ще раніше, місяць тому, як я ще тут жив, я знімав відео. Це треба дивитися по коли де були неочікувані гості з інтерв'ю. Ну, це місяць тому, якщо я не помиляюсь. Потім я переїхав в село. Зараз, як ви бачите, це той самий будинок. <laughs> Тут, після того, як я переїхав, произошли ремонт, перекрасилися стіни в красний, в красний колір. Добавилося три, чотири навіть кімнати. Так, чотири кімнати. І кімната в кімнаті. Ну, це вже чотири кімнати, якщо я не помиляюся. І другий поверх. Ну, другий поверх я посчитав як кімнату, бо там немає ніяких розділень. Ти просто заходиш і, ну, коротше, в наступному відео все пока побачите. Раніше тут було чорне, тут також немає практично факелів. Мені жителі селя, села Зоряного, правда, село зараз Зоряне називається село Горне. Щоб ви наперед собі знали. Я також змінив собі скін, як ви помітили. <laughs> Я кажу, <laughs> потрібно викидати все старе. Як я це і зробив. Раніше, як я тут проживав, тут був лише цей будинок, зйомний мій. Ну, він не мій, бо я його знімаю, орендую вже селянина. Він не зовсім... Коротше, не... основно він зараз за кордоні, що я можу сказати. Тут були лише будинок і дерева. Ну, там було що то чотири чи п'ять дерев. Зараз тут з'явилося шість будинків, як я вже сказав. Дорога невелика. Ви, напевно, це вже побачили. Може, зараз побачите, я не знаю.
Е, чому саме я не остався в селі е, Горне, Зоряне? Я так називаю, тому що привичніше. Я не хотів жити, проживати в селі. Воно дуже сильно велике, та й та й все, напевне. Да, я їм поміг, я поміг побудувати паркан. Е, е, в трудній ситуації я був з ними. Це. <clears throat> Зараз іде на дворі дощ. Одним словом, це історія була, де є вступ, продовження і кінець. Вступ мій був, як я переїхав в будинок в той, кстати, в селі Зоряному, в Горному, такий самий будинок є. Я той в Вишнівці дом, будинок продав, щоб ви наперед знали. Я проживав, я з ними прожив. Е, потім я став мером, це, це вже ми вступ, вступ ми пройшли, зараз продовжуємо. Е, я встав, я, я підняв з колін, з колін то село наверх. Їм це сподобалось. Вони почувствували свободу. Вони, врешті-решт, там були все одно там були декілька законів. Комендантська година з двадцять третьої, виключення музики з двадцять другої тридцять і все. Е, вони почали то все порушувати. Е, почали бунтувати проти мене, про те, що з-, дійшло до такого, до такої степені, що вони, що вони підпалили мерію.
Мерія. Я був у підвалі в нижньому затопленому, я його розчищав. Е, хотів його здавати комусь в оренду, щоб міг хтось жити, наприклад. Вони запалили мерію. Із-за того, що прийшли, мерія все одно була стара, але там зробили ремонт, криша завалилась. І закрило люк, ну, щоб було вилізти. Я із-за того, що то був підвал не дуже сильний, там був підвал і зразу трава. Там що-то два чи три блоки було. Я прокопався, виліз і дивлюся, що мерія горить, а жителі собі бунтують чи що. Це ще продовження. Далі е, був такий самий, самий головний закон не смітити, тому що засираєте екологію, ну, ви ж конце, е, ви ж люди, а не свині. Вони запустили працю. Вони виживали із-за того, що кожен раз в село постачали овочі, тому що магазин А Т Б, який був відкритий, е, він закрився, бо не було працівників. Тому А Т Б врешті-решт приходило і роз... розсикало. Вони за, за це жили. Я кожен раз казав: будь ласка, доглядайте, ну, доглядайте, ви ж все любили, чому ви різко перестали? Вони, одним словом, іди на всі чотири сторони. Я нічого не казав. <clears throat> Ну це ще ми повертаємося чуть-чуть раніше, це ще до спалення мерії було. Мерія ще тоді була жива, ну це за день вроді чи за два, якщо не пам'ятаю. Я вночі не міг нормально спати. Тому що вони, <laughs> одним словом, обкидали, кидали постоянно камінці в вікна. Вікна до такої степені, що до такого випадку, що той камінь залетів мені в голову.
Я пролежав в лікарні тижня два, приїхав. Вони почали продавати мусорні баки і лавки. Я замовчав, я пройшов, я в мерії не появлявся, бо мерії не було. Мерію так і ніхто не потушив, вона там пройшов дощ і воно все затушило. Не йшов кінець. Не дійшов кінець. Я прийняв для себе рішення, це було, якщо не помиляюся, друга година чи... Ні, ні, четверта година нуль п'ять, чотири нуль п'ять було. Це був ранок, ще було дуже темно. Ну, як там вже світліло. Ну, видно було, не то, щоб аж так сильно, але було видно. Жителі в цей час не спали. Я зібрав всі свої речі, запакував і виїхав не сразу. Вони мені погрожували. Погрожували тим, що вони, якщо я виві-, ви-, вийду з їхнього села, мені настане одним словом кінець. Чесно, це було страшно. Але, але я просто виїхав на другий день, бо вони коли караулили кожен день той. Ніч, це була друга нуль п'ять. Ніч, я зібрав речі, мене зустрів мер покійний села Зоряного, да, мер скончався, царство вам небесне, там зараз новий сидить, який поміняв село Зоряне на, на цей, на село Горне. Ми будемо появлятися там. Він мене звідти забрав. Е, там була охорона. До того була охорона, захищала. Вони їх просто, одним словом, як клоцнули, і їх немає. <laughs> Вони просто розпарилися у морському, е, в дні. <laughs> Як би це дивно не с-, не ц-, не цейкалось.
Я радів про те, що я звідти виїхав. Як кажуть, наші дороги розійшлися, хто там править, я не знаю. Е, я поселився в селі Зоряну. В селі, в Зоряному. Мер села був дуже сильно здивований, як виглядало село. Е, в той час, коли він мене забирав, мене одним словом трусило всього. Але так продовжуватися не мало бути. Якщо б вони далі запугували, е, все одно, все одно цей би день настав. Желаю лише їм удачі. Він мене е, забрав, яку поселив в будинку, в своєму будинку ізначально. Вночі він, він дав, о, я пам'ятаю, він мене забрав. Я сидів на дивані, просто поглядав. Він дав мені, е, нинішньому меру Зоряному вночі зателефонував, сказав, об'яснив сразу. Він пояснив всю ситуацію історії. Той сразу вночі зібрав деяких жителів і побудували мені будинок. Це був розкішний будинок, <laughs> шикарний. Зараз там, якщо ви помітили, є якісь башні з вогнем, там стоїть охорона, яка відбиває всіх, ті, хто хоче напасти. Раніше там був лише паркан, і були не металеві двері, як зараз, а дерев'яні. Це вже пройшов день, два. Я прожив, мене переселили туди. Я нічого не заплатив. <laughs> Страни я, я давав, ні, не надо, живи. Ми люди, каже, <laughs> колись ти нам віддячиш. Але все одно я не стався без долгу, я допомагав всім селянинам. Е, всім, чим міг, я всім допомагав. Ми навіть керницю перекопали в другому місті. Ніхто не ожидав про те, що о, в тому місці може бути вода, саме в, в добра, можна сказати, навіть священна. Пройшов тиждень.
Час. Година двадцять два. Смерть мела, мера села Зоряного. Це не його була смерть. Не його. Люди з села Вишнівки вночі просто зайшли, бо, ну як зайшли, ви, вибили двері, ворота, проникли його в будинок і чи щось підкинули, чи просто вдарили щось і вмер. Тому що кажуть, що це вбивство, вони ніх, ніхто не хотів вже до це якось докапуватися. Сказали, що вбивство, закрили сразу справу. Е, я наперед знав про те, що це він, що це з села Вишнівки, тому що я знав про те, що є загроза не тільки, не тільки мені, а й всім селянинам. Ту падлу знайшли, посадили за грати за вбивство щось на сім чи вісім років. Мер села не був не винуватий. Ви проникніть мене вб'ють. Вони вбили його, дали знати про те, що їх мав боятись. А наскільки потім стало відомо, у них було в планах так: вбити мера, посадити на його місце з села Вишнівки і жорстоким методом <laughs> унизити, а потім вбити мене. Но їм це не вдалося. Я цьому дуже радий, я виїхав, так посадили ми різко, сразу, тому що була небезпека. І все, село Горне стало жити новим життям, я став жити новим життям. Я завжди знав про те, що люди з села Зоряни, вони добрі люди. Вони знали про те, що я... Я їм дав знати про те, що я переїжджаю звідси, я не на постоянці. Е, <laughs> мер села, вони... Я не знав, я не знав, вони вирішили наостанок Замість мене, замість мене пропал, проплатити оренду мого дому, щоб я жив на цілий, на цілих шість місяців. Е, я дуже вдячний їм. Чому я изначально не приїхав в село <laughs> Зоряни, я не знаю. Тому що казали, що село Вишнівка саме найлучше, там добрі люди, напевно, каз... А ви. А на село Зоряни постійно наводили якісь <clears throat> гиду тут. Це вже кінець практич... практичної історії. Наверно, тому я повірив, а склалося зовсім по-другому, про те, що село Вишнівка було зупинився, якщо я не помиляюся, тому що відійшов на декілька хвилин. Е, зараз я згадаю. Насправді село Зоряни, <laughs> напевне, саме добро, добро, з, добрі люди завжди прийдуть на тобі на допомогу. Оце, оце для мене зараз є великим шоком. Я не буду ображати селянинів села, села Зоряного, ой, Вишнівки, тому що, несмотря на мій вік, може, тому вони вирішили так мене підмахнути, можна сказати, підшпаклювати, <laughs> защекатурити. Мені був на той час тринадцять років, коли став мером. Я не хочу ставати мером. Я це... Також я не хочу їх ображати, обсирати морально, як вони мене так зробили. Тому що я переріс цього. <laughs> Желаю лише їм саме, саме найлучше. Надіюся про те, що ваше ставлення до, до нових людей поміняється, ви станете добрішими. І ви зможете піднятися до такого уровню, Як піднялося село Зоряни, тобто Горне. По рейтингу, друзі, по рейтингу, село Зоряни зараз на першому місці. Несмотря на, на про те, про те, що вони жили ліпше, ніж ми, тому що раніше, коли не було А Т Б, я постачав продукти з села Зоряни. Ладно, друзі, на цьому я буду закінчити. Всім дякую за перегляд. Попрошу вас підписатися на мої соцмережі, ви їх знайдете в описі. Тому всім пока, пока, всім мирного і міцного здоров'я.